Привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо щось справді незвичне та дивовижне – базиліково-шпинатне морозиво. Зелене морозиво своїм нетрадиційним кольором захоплює дітей, а дорослі обожнюють його за ніжний смак. Але не хвилюйтеся, це саме морозиво, а не сорбет. Для нього нам знадобляться найбільш жирні вершки, які ви зможете знайти. Зазвичай це 30% вершки, але якщо знайдете ще жирніші, обов'язково беріть. Отже, що нам потрібно? Перш за все, візьмемо 250 мл молока 35% та 250 мл вершків 30%. Також нам знадобиться 150 г цукру, 400 г шпинату, підійде як свіжий, так і заморожений, та 10 стебел базиліка. Почнемо з нагрівання молока. Додайте в нього цукор і нагрівайте до перших бульбашок на поверхні. Як тільки молоко буде готове закипати, вимикайте його, охолоджуйте та потім приберіть в холодильник на пару годин. Точно такі ж дії зробіть з вершками, але до них потрібно буде додати листя базиліка. Поки наші суміші охолоджуються, займемося шпинатом. За допомогою блендера перемеліть шпинат, а потім відцедіть сік через марлю. Жмух нам не потрібен, а ось сік знадобиться для подальшого приготування. Коли наші суміші охолонуть, додайте сік шпинату до молока. Потім додайте вершки, попередньо видаливши з них листя базиліка. Тепер спробуйте суміш. Якщо здається, що чогось не вистачає, можна додати експериментальний інгредієнт, наприклад, товчені горіхи, мелко нарізану м'яту або лимонну цедру. Тепер переливаємо суміш у ємність для застигання. Найкраще підходить широка і плоска форма, так морозиво застигне швидше. Процес займе від 5 до 8 годин, залежно від вашої морозильної камери. Не забувайте перемішувати морозиво під час застигання, принаймні тричі. Це дозволить уникнути утворення льодинок, які псують смак. І, як казали, зелене морозиво виглядатиме в 100 разів ефектніше, якщо ви помістите його в чорний вафельний ріжок. Його можна знайти в продажу або спекти самостійно, якщо маєте вафельницю. Про те, як фарбувати продукти в чорний колір, читайте у нашому пості. Способи підходять як для морозива, так і для ріжків. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. До зустрічі у наступному відео.